Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Маємо ось такий тракторець, це кентавр 350 ВР. Ви не услушались, да? Це 350 модель, задній приводна з 35-м мотором. Мотор на цих тракторах стоїть ЗС 1135, тобто одноциліндровий, 1,75 літра на 35 коней. До речі, скажу одразу, що ця модифікація отримала одну з найширших і найбільших рам, тому що більш важкий мотор, і це було, в принципі, технічно правильно спроєктовано. І за рахунок цього цей трактор, в принципі, можна спокійно дивитися і працювати з ним. Передній міст у нас розсувного типу, шаровий міст, балка розсувна, з ходом 50 мм виставляється, у вас виходить колія. Задня колія також виставляється, але на валу тут 49-й вал стоїть, і в принципі можете виставити колію від метр до 1,30 м в роботі. Стандартна колія — це 1,10 м або 1,20 м. Датчики всі виведені на приборну панель. Тут у нас вольтаж, вольтметр і лічильник мотогодин. Тут у нас тиск у двигуні показує мастила і температуру рідини. Значить, по радіатору. Багато хто питає, чи примусово, чи має помпу, радіатор і так далі. Значить, давайте подивимось. Радіатор тут розташований так, як і на мототракторах, тобто над двигуном. Він не має якогось там примусової помпи для охолодження. Але фізично дизельні двигуни дуже погано нагріваються, і навіть у там 30 градусну спеку такого радіатора вистачить вам для роботи спокійно, він перегріватись у вас не буде. По акумулятору, до речі, давайте одразу зніму. Тут 46-й акумулятор стоїть, тобто 40, ну, 45 ампер не аби який. Я б краще радив сюди поставити десь 60-ку, тому що з заводу, в принципі, його вистачить, але якщо будуть сильні морози, акумулятор дуже швидко сідає і там вистачає, ну, буквально там на 2-3 завода. І якщо ви не дуже часто їздите, скажімо так, то він просто фізично не буде встигати заряджатися на повну. Колеса. Колеса трактора маємо 6,12, о, вірніше 6,5 16, вибачаюсь. І, по-моєму, 9,5 20, якщо я не помиляюся, зараз я знайду, да, 9,5 20. Тобто тут резина реально стоїть широка, порівняно з 240 моделлю, дуже сильно відрізняється. Тут більша резина. Коробка дуже схожа на шифенговську, дуже схожа на зубровську. Значить, три передачі вперед, одна передача назад, повишені, повишені, поніжені передачі має, вал відбору, гідравліка в трьох режимах працює, вал відбору шестишліцевий.
Барабани, отакі от коротенькі чулки маємо, тут більше валу, понятно, що система тут більш проста, ніж на Шифенгу, але сама коробка досить надійна і заслуговує на роботу. З таким трактором ви можете працювати з 1,40 м фрезою. Сам він не дуже важкий, він 830 кг важить. 1,40 м фреза ставиться, 2,25 плуг або 2,25, або 2,20. Можна польський поставити, в принципі, він його потягне. Широкі, досить надійні крила, хоча їм не вистачає, бачимо, да, що жорсткості. Треба усилювати конструкцію. Я б зробив як? Отут розпорочку, або отут під сидінням, щоб не заважало. І додатково один розкосик додати ще ось зсередини. Значить, сам тракторець, 35-й мотор, непогана коробка, гарантія 2 роки, офіційна доставка і обслуговування по всій Україні. Пакет документів входить у вартість, тобто ці трактори реєструються, ви можете їх поставити на облік. До речі, хто не знав, права на такий трактор вже, скоріш за все, будуть потрібні тракторні, тому що до 32 коней, якщо я не помиляюся, йдуть звичайні права, а після 32 потрібні вже тракторні. Хоча треба дізнатися, можливо, там іде від обсягу двигуна ще якась залежність там була прописана. Поставте лайк цьому відео, якщо вас зацікавила ця техніка, можете замовити її за номером, який бачите у себе на екрані. Також проконсультуватись можна по телефону, набирайте в робочий час, в принципі, менеджер вам допоможе, надішле фотографії актуальні, які є на сьогоднішній момент, і підскаже вам по техніці, які у вас є запитання. Також ссылочку на сайт я вам закріпляю. Ціна, друзі, забув за ціну. Цей трактор на сьогоднішній день коштує 2800 доларів. Тобто, в принципі, це бюджетний сегмент. Ой, вибачаюсь, 2850 доларів. Він на 100 доларів всього-навсього дорожчий за 240 модель. Хоча має більшу раму, більше колеса і більше двигун. Тому можете спокійно обирати і ви не прогадаєте. З вами була компанія МОТТОР. Всім пока-пока. До зв'язку.